Доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчатка! 2 квітня відзначається День дитячої книги. Сьогодні я вас запрошую до бібліотеки міста Одеси імені Багрицького. Екскурсію для нас проведе Катерина Шаркова, директор цього королевства книжок.
Жив був в одному чудовому місті дивосвіт із книжками. І це була не звичайна бібліотека, а справжній чарівний книжковий будиночок. Тут мешкали книги, які вміли розмовляти, загадувати загадки та відкривати двері у світ фантазій. Кожна книжка тут – це магічна скринька, яка чекає, щоб її відкрили. Коли малюки разом із батьками гортають сторінки, історії оживають, наповнюючи кімнату чарами фантазії та пригод. А після захопливого читання чарівні пензлики допомагають малечі намалювати своїх улюблених героїв. На полицях чарівного книжкового будиночка завжди чекають казки, енциклопедії, пригоди та веселі історії, які неодмінно знайдуть свого читача. А ще в бібліотеці завжди затишно, немов у будиночки маленького гномика. М'які подушечки, зручні крісла та добрі бібліотекарі, які завжди готові допомогти знайти найцікавіші книги. Приходьте знову, лагідно шепочуть книжки малюкам, і ті обов'язково повертаються, щоб дізнатися ще більше казкових історій. Чарівний книжковий будиночок чекає на нових друзів. Приходьте!
Дякуємо пані Катерині за таку цікаву казкову екскурсію. Малята, навчайтеся, вчіться читати та відвідуйте бібліотеки. До побачення!